Насправді, давайте я розпочну із вихідної тези, що мобілізація потрібна. Мобілізація, вона є потрібною, оскільки це є питання національної безпеки. Чим більше у нас буде спроможної армії, тим більше ми зможемо давати відсіч агресії Московської Федерації. Відповідно, лави Збройних сил України і інших сил оборони потрібно поповнювати. На жаль, маємо ситуацію, коли підрозділи мають комплектацію в два, три, а то й більше разів менше, ніж є нормою. І ті хлопці і дівчата, які на передовій вже понад два роки, а дехто в мене, зокрема з підопічних, є, які п'ять років безвилазно на передовій, вони реально потребують ротації, вони потребують відпочинку, і десять днів чи навіть тридцять днів відпустки, зрештою тридцять днів, то ніхто, походу, її і не бачив в такому розмірі, десять днів відпустки, вони є нереальними для того, щоб навіть відключитися від тих процесів, які відбуваються, і прийти до норми. Це є перший момент. Другий момент, щоб підняти рівень мобілізації, з одного боку, це мало би працювати державна пропагандистська, які відбуваються, і прийти до норми. Це є перший момент. Другий момент, щоб підняти рівень мобілізації, з одного боку, це мала би працювати державна пропагандистська машина, якою є єдиний так званий марафон, який замість того, щоб роз'яснювати необхідність а, долучення до лав Збройних сил оборони і інших сил, Збройних сил України та інших сил оборони, замість того, щоб, а, зрештою, певні освітні програми робити, надихаючі програми, ем, можливо, навіть тренінги в прямому ефірі робити, що і як. Вони вже розказували, що позавчора ми перемогли і позавчора ми вже п'ємо каву в Криму. Цей наратив став небезпечним, тому що велика частина населення замість усвідомлення реальної загрози, вони почали думати, ага, отам ті, хто воює, хай воюють, а я вже не буду воювати, бо ми вже перемогли. За два роки сформувалося таке чітке небажання долучатися до сил оборони і така свята впевненість, що ті, хто зараз є на фронті, вони переможуть, що коли почалося загострення проблематики, що нестача мобілізаційних ресурсів, то люди почали це агресивно сприймати. Третій важливий момент – мобілізацію можна забезпечити заохоченнями, це раз, а з іншого боку, ем, гарантуванням людям ставлення до них як до громадян України, яких цінують, а не як до гарматного м'яса, яким особливо відзначається Московська Федерація. Але, на жаль, уже було багато таких випадків, коли людину після тижня мобілізації кидали на фронт, коли кидали людей без забезпечення, коли наказували йти там в штурми без даних розвідки, без даних, без підтримки артилерії і так далі, і так далі. Ну, цих нюансів є дуже багато. Я кажу, що кожен з них можна окремо розбирати, але, на жаль, ми маємо тенденцію наростання нефункціонального використання людей. Ну, от, наприклад, коли торакального хірурга найвищого світового рівня заставляють просто тупо копати окопи замість того, щоб він рятував життя своєю майстерністю. І ось ці речі так само, вони стали блоком на бажання людей мобілізовуватися. Ну і п'ятий момент, на жаль, у нас велика частка людей, які кажуть, що я за цю владу не буду воювати. І це вже питання до того, а за що ви готові воювати? А ви ні за що не готові воювати? То якого біса ви в дев'ятнадцятому році проголосували за війну? Тому що, голосуючи за непрофесійних, некомпетентних людей, даючи їм повну абсолютну владу в цій державі, ви проголосували за війну. І мені дуже цікаво, скільки от з того контингенту, які обирали сучасну владу, яка відсотковість пішла воювати, а яка відсотковість зараз відлинює від мобілізації чи виїхала за кордон. Це навіть не питання засудження, яке я говорю, це питання усвідомлення ем, причин і наслідків, це питання усвідомлення відповідальності за нашу державу. Бо я можу точно сказати за прихильників Європейської солідарності і Петра Порошенка, що у нас переважна більшість партійців або воює, або волонтерить. На жаль, ми маємо величезну кількість партійців, які загинули, і прихильників. Сьогодні, на жаль, ми маємо роковини по Олегові Барні, який загинув в бою, будучи депутатом попереднього скликання, він не шукав нагоди десь там відлиняти, і він загинув напередодні свого дня народження. І от сьогодні ми його вшановували. І, і, і таких людей є дуже-дуже багато в моєму середовищі. А тут треба проаналізувати, хто що, куди і як. І от склавши це все докупи, питання, чи потрібен був цей законопроєкт про мобілізацію, щоб сприяти мобілізації? Ну, в такій формі, як він є, його можна було приймати півроку тому. Там ні холодно, ні жарко, однаково він частково і не буде діяти, а частково він, він і не передбачав демобілізації, і не передбачає демобілізації. Тобто проблем він не вирішив взагалі, а створив, на жаль, ще й окремі нові проблеми. Ну, єдине, що там є кілька таких невеличких нюансів роз'яснення, там, як, наприклад, військовослужбовцям з інвалідністю можна перепройти в В Л К, і якщо їх не визнають придатними, вони тоді можуть звільнитися. Або, наприклад, там йдеться про а, тих людей, які з, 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 з доглядають за людьми з інвалідністю, або мають маленьких дітей, або за дітьми з інвалідністю. Тобто оці от конкретні нюанси, вони там роз'яснюються. Хоча не всі запити було а, виконано, але основний запит – дати світло в кінці тунелю, пояснити, як може бути демобілізація, як мають бути ротації, відновлення особового складу, цього всього нема. Навіщо було тягнути півроку?
Можливо, тому що Зеленський хотів скинути відповідальність на парламент. Я вам скажу чесно, мої колеги працювали в комітеті по нацбезпеці, ми знаємо ситуацію з середини. З усіх тих поправок було прописано цілу серію дуже непоганих депутатських поправок. Ну, але за день до винесення законопроєкту в залу це все перекреслили і винесли його в залу, по суті, в тій самій формі, в якій його подали півроку тому. Так навіщо було мордувати депутатів, навіщо було робити цю всю афектацію, якщо потім людям сказали, ну, а ми не шануємо вашу працю, ідіть собі лісом, робіть, що собі що хочете, а нам треба проголосувати те, що є. І дуже цікавий нюанс, що після голосування закону про мобілізацію без демобілізації купа слуг, які проголосували за це все, підходили і казали, ой, дуже-дуже поганий законопроєкт. Питання, а навіщо ви голосували? А чим ви думали? А ви не могли своєму керівництву щось сказати? Ну, а за півроку можна було би придумати механізм демобілізації, оскільки це був головний камінь, через який, камінь роздору, через який не могли приймати. І те, що от ніби подання від головнокомандувача, що давайте розглянемо це пізніше, ну, Мар'яна Безумна вже, ой, перепрошую, Безугла, вона вже оголосила, як воно буде. Ніхто не збирається приймати законопроєкт про демобілізацію. І це є...
А як же ж вона била себе в груди? Казала, що заблокує парламент, якщо не буде норми про демобілізацію.
Ну, вже сказала, що нічого не буде, щоб ми на це не розраховували. І все. Вона ретранслювала позиції Офісу Єрмака. І знаєте тут, що найважливіше? Тут зараз почнуть розказувати, що я не підтримую військових на передовій, бо я не голосувала за мобілізацію без демобілізації. Наголошу на основному. Всі, хто зараз є на передовій, розуміють, що має бути мобілізація і дуже цього потребують. Але всі, хто є на передовій, вони потребували сигналу від держави, що вони для держави не є смертниками, що вони для держави є цінний ресурс, що держава, яка згідно з Конституцією, яку маляр не вміє читати, гарантує соціальний захист своїм громадянам. І це стосується соціального захисту військовослужбовців. І що держава не буде казати, воюйте там, допоки вам, вас там вистачить, а держава скаже, все дуже непросто, але ми будемо зараз шукати нагоду хоча б якимись частинками, невеликою кількістю демобілізовувати, давати триваліший період реабілітації, бо ми розуміємо, що ця війна надовго. А те, що зараз зробила держава, ну, вона, по суті, сказала, що їй ті люди на передовій не потрібні. А це, в свою чергу, дуже-дуже демотивовує тих, хто має йти служити. Бо вони розуміють, що вони там нікому не потрібні, вони є ресурсом як таким.